Слава Україні і героям слава! Друзі, ще раз вітаю вас на нашому YouTube каналі, і сьогодні ми завершаємо говорити про моделювання рядів розподілу, а саме детально будемо розбирати, як здійснюється оцінка моделей чисельностей за критерієм згоди Пірсона для дискретних рядів. Отож, рухаємося вперед. Якщо пригадуєте, на попередніх відео ми з вами говорили, як шукаються теоретичні чисельності для неперервних, а також дискретних рядів, а також було одне відео, яке стосувалося оцінки моделі розподілу, але для неперервних рядів. Сьогодні ми ж говоримо про дискретні ряди. До них належить функція Пуассона, узагальнений Пуассона та біномінальний, а також ряд інших, хоча детально ми будемо говорити про них трьох. Отож, для того, щоб знайти критерій Пірсона для вище згаданих рядів, нам пропонується порахувати ось таку табличку. Форма даної таблички дуже подібна до, я би сказав, ідентична до такої ж таблички неперервних рядів, де в нас вихідними даними в даному випадку є M і N, це є кількість площадок і кількість сіянців, а також вже пораховані теоретичні чисельності для Пуассона. На попередньому відео ми рахували ось теоретичні чисельності N і T з хвилястою рисочкою, ми їх і можемо переписати сюди. Функції інші, узагальнений Пуассон і біномінальний, вже пораховані нами, зокрема, до того, як їх рахувати, колись в майбутньому вам ще запишу відео. Тут вже в нас є готові значення. Сьогодні я приділяю увагу більше, власне, критерію Пірсону, тому повертаємося до сьогоднішньої теми. Отож, в нас вихідні дані є, тепер нам необхідно порахувати значення критерію Пірсона. Значення критерію Пірсона шукається за такою ж самою формулою, як і для дискретних рядів, так і для неперервних рядів. Тобто нам необхідно від фактичного значення відняти теоретичне значення, піднести до квадрату і розділити на теоретичне значення. Для прикладу, якщо ми рахуємо, наприклад, біномінальний розподіл, то нам необхідно 445 відняти 269 піднести до квадрату і дану різницю, що ми піднесли до квадрату, розділити на 269.
Відповідно, результат записати сюди. Аналогічно для інших рядків і інших функцій. Все би було дуже просто, якби тут також не було правило про об'єднання кінцевих класів. Якщо пригадуєте, для неперервних рядів ми робили ось такі дужки, де об'єднували початкові класи і кінцеві класи. В даному випадку ми також об'єднуємо класи, але тільки останні. Тобто початкові ми не об'єднуємо за даним правилом, а тільки кінцеві. Нагадую, що об'єднання тих класів виконується за тими ж самими вимогами, що і для неперервних рядів. Тобто кількість об'єднаних класів має перевищувати 5, тобто 5 і більше, і вона має бути дана кількість одинаковою. Ну, наприклад, швидесенько нагадую, якщо ви призабудете, будь ласка, переглянути відео, яке стосується визначення теоретичних чисельностей неперервних рядів, там вірніше відео, яке стосується обчислення фактичного значення критерію Пірсона для неперервних рядів, і там я детально про це розказую. Але так трошечки вам нагадаю, тобто, якщо ми об'єднуємо за першим класом перші, наприклад, два класи, тут 1 плюс 1 буде, воно нам не дає 5 і більше, тобто нам треба об'єднати третій клас, буде 8, тобто перше правило в нас виконується, і відповідно, якщо ми тут 3 об'єднали класи, то мусимо і тут 3 об'єднати. Відповідно, результат буде записаний тут і шукається за тою ж самою формулою, але вже як суми. Тобто сума цих трьох значень, відняти суму цих трьох значень, піднести до квадрату і розділити на суму цих трьох значень. Нагадую, що ми об'єднуємо кожну функцію окремо, тобто, якщо ми тут 3 об'єднали, то тут в другому випадку у узагальненому Пуассону достатньо тільки 2 об'єднати, 6 і 1, і тут відповідно 2. Для біномінального тут аж потрібно 4, 0, 1, 2 і 19, 4, і відповідно тут 4 класи. Тобто кожну функцію ми об'єднуємо знаново, але користуючись вище перерахованими двома правилами 5 і більше і кількість клас одинакова.
Після того, як ми зробили об'єднання, порахували всі значення критерію Пірсона хі квадрат, ми шукаємо фактичне значення критерію Пірсона. Це є звичайнісінька сума даних значень. Ось вона тут у нас підбита. Кількість параметрів моделі розподілу в даному випадку для Пуассона одиниця, узагальнений Пуассона також одиниця, біномінальний двійка. Це стандартно. Число ступенів свободи ню шукається за формулою D кількість класів, тобто в даному випадку, наприклад, 1, 2, 3, 4, 5, 6 тут класів, тут 7 класів, тут у нас 5 класів. І відняти кількість параметрів моделі розподілу, тобто 6 класів відняти 1 плюс 1 буде 4. Тут, відповідно, 5, тут буде 2. І критичне значення критерію Пірсона беремо, як ви вже здогадалися, з додатку за числом ступенів свободи. Якщо у нас число ступенів свободи вийшло 4, на ню 4, на відсоток ймовірності 0,05, у нас виходить число 9,488. Тут ми записали до сотих, тобто 9,49. Відповідно, такі ж самі значення критерію Пірсона виписуються і для інших функцій. У висновку вам необхідно вказати, чи дані функції можуть виступати як модель, чи не можуть. Користуємося з тим самим правилом. Якщо наше фактичне значення критерію Пірсона є меншим за теоретичне значення, взяте з довідника, то дана функція може бути моделею розподілу. Якщо ж навпаки більше, то використовується альтернативна гіпотеза, тобто вона не буде моделею. І в нашому випадку, що ми бачимо, що кожна із функцій є більшою, фактичне значення більше за критичне значення. Тому у висновку ми вказуємо, що жодна з функцій не може виступати як модель, тому що фактичні значення критерію перевищують критичні. Також наприкінці відео хочу ще вам показати, як можна оформити графічно дані залежності. Тобто для побудови ось таких графіків ви можете вручну намалювати, можете в Excel, підставивши відповідні колонки, воно дуже акуратно, гарно виходить, тільки бажано гарно оформити. І ось як воно робиться. Значить, я вам для того відкрию ще раз таблиці. Один графік робиться для неперервних рядів, тобто на графіку Ми наносимо два графіки, як ви бачите. Один це є фактичні значення, а другий теоретичні. Для того, щоб побудувати перший графік, ми використовуємо перші дві колонки обчислення критерію фактичного значення для неперервних рядів, тобто x, і, t, і n, і t. Відповідно, сюди ми відкладаємо діаметри, а сюди кількість дерев. Фактичні значення n і t, коли ми відкладаємо, ми будуємо ламану лінію, а теоретичні, тому що це є модель, вона у нас буде плавною лінією. Можна їх оформити іншим кольором, дуже тоді гарно вони відрізняються. Також я би рекомендував, що можна би було на тій самій системі координат ще побудувати і два інші графіки Грама-Шлі і Вейбула. Тобто в сумі у вас вийде аж 4 графіка. Перший графік будується за першою другою колонкою, другий за першою третьою, третій за першою четвертою і четвертий за першою п'ятою. Відповідно, кожен графік можна оформити іншим кольором. І такі ж самі графіки будуються для дискретних рядів за даною табличкою, яку ми сьогодні розбирали. Тобто фактичні значення M і N і типу, це ми будемо у нас ламаний графік, а теоретичні, тобто Пуассона, червоний колір графіка, робиться плавний. Також добавте сюди і узагальнені Пуассона, і біномінальні. Бажаю вам мирного неба. Ми обов'язково переможемо. До нових зустрічей і не забувайте поширювати український контент. Тобто пишіть запитання, ставте лайки чи дизлайки і коментуйте, якщо вам це цікаво. Гарного вечора!